Так, друзі, все, SOLIS 26 Екстра проданий. Ціна даного трактора 8700. Даний трактор їде на Озеряни до свого нового власника. Нагадую всім, доставка в нас безкоштовна. Потрібен такий тракторець, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите в себе на екрані. Враховуй то, що ти на задньому приводі тільки. З тебе тракториста не буде, блін. З тебе добрий комбайнер, на.
А я що, в колгосп буду йти, чи що?
То треба вчитися вже трохи на колгосп. Ну що ти передачі не годен знайти? Давай!
Ти давно тікав старий трактор?
Ось так, друзі, відбувається загрузка техніки. Всім дякую за увагу, гарного дня!